Коли я слухаю історії таких військових, як Олександр Антоненко, Олексій Янюля, Денис, якого я тепер просто не можу по-іншому називати, ніж єврей, я переживаю дуже багато різних почуттів і думок. І це все, знаєте, такі гойдалки від чогось важкого і такого майже безнадійного до такого піднесення, захоплення і віри, що все в нас буде добре, цю війну ми виграємо. Коли я спостерігаю за реабілітацією Віталія Шуме, я навіть не можу за один раз продивитись ці відео, бо в горлі миттєво з'являється ком, а на очах сльози. Бо історія зараз реабілітації Віталія – це приклад героїзму батька, який, незважаючи ні на що, тягне сина до життя, тягне сина до життя з лап смерті. І батькові це вдається, як не дивно, всупереч прогнозам всіх лікарів, батьківська віра,